Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Як ви знаєте, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відвідав Україну, був в Києві і було в нього багато прес-конференцій, багато зустрічей. І ми будемо говорити на дуже цікаву тему, тому як Київ і Варшава домовились не розкривати деталі про український легіон в Польщі через ризик саботажу з боку Російської Федерації. Ми про це сьогодні поговоримо, що за цим криється, навіщо це робиться і як це може бути пов'язано з тими фейками і з тими факапами, які вже звучали від українських та польських політиків з приводу українського легіону, які просто-напросто вводили людей в оману. А також в кінці відео я задам вам одне дуже важливе питання, яке, на мою думку, є дуже логічним, але чомусь жоден політик, говорячи про український легіон в Польщі, не може дати на нього відповідь. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та зрештою з іншими ботами, допомагаєте канал розвивати. Одразу пишіть в коментарі, чи пішли б ви е, на таку пропозицію, е, чи пішли б ви служити в український легіон в Польщі. Е, так, дивіться. Підготовчі заходи для створення українського легіону в Польщі перебувають на стадії допрацювання міністерствами оборони обох країн. Про це на прес-конференції в Києві повідомили міністр закордонних справ України і Польщі Андрій Сибіга і Радослав Сікорський. Сибіга, нагадаю, це е, новоспечений е, міністр закордонних справ України, який е, саме підпис Сибіги стояв на документі, який в квітні, в кінці квітня розсилався всім консульським установам і Д П документам про те, щоб до вступу закону в силу заборонити видачу українцям паспортів закордонних. Тому, як на мене, то Сибіга – це саме та людина, яка спричинила найбільший розкол в відносинах між українцями за кордоном і Україною. Тому що саме після цього, саме після того, як до вступу закону в силу, тобто просто незаконно, якоюсь, якимось папірцем, Сибіга, будучи заступником міністра закордонних справ, е, вирішив почати ламати взаємовідносини між українцями за кордоном і Україною. Якось так. Тому, як на мене, це я не знаю, чому його призначили на посаду міністра закордонних справ, але знаю точно, що при цій людині нічого хорошого чекати нам не прийдеться. Сибіга нагадав, що в двосторонній безпековій угоді є положення, яке передбачає взаємну взаємодію в підготовці підрозділу українських добровольців, котрі проживають за кордоном. Саме оцей вислів буде стосуватись питання, яке я вам задам трошки пізніше. І я заради цього питання справді дивився відео до кінця.
Для того, щоб це перейшло в практичну площину, мають відбутись підготовчі кроки по лінії Міноборони. Вони зараз на стадії фіналізації. Після завершення всіх підготовчих заходів це перейде в практичну площину, сказав, власне, Сибіга. Ми знаємо, що Сибіга до завершення якихось паперових речей вміє переводити все в практичну площину. І я говорю зараз саме про той документ, який розсилався в квітні і незаконно позбавляв чоловіків достроково, позбавляв права на отримання консульських послуг без оновлення військово-облікових даних. І нагадаю, що до сьогоднішнього дня питання з паспортами не вирішене, все більше людей подається на міжнародний захист, все більше людей е, шукають, як поскоріше можна отримати громадянство якоїсь іншої країни, і масово сотнями тисяч, як повідомляють офіційні джерела, сотнями тисяч відмовляються від е, українського громадянства. Як мінімум пишуть заяви, але ми знаємо, що ніхто їх позбавляти громадянства не буде. Бо як тоді розказувати людям, які відмовились від громадянства, що вони зрадники? Правильно? Бо зараз як говорять? Маєш закордонний паспорт, маєш паспорт громадянина України і живеш двадцять років за кордоном, вертайся і йди воюй. Все. Якось так. Своєю чергою Сікорський зазначив, що обговорював це питання з українськими, з українським колегою, аби воно рушило з місця. Водночас він підкреслив, що Варшава і Київ публічно не оприлюднюватимуть дані, щоб не давати Росії можливості здійснювати акти саботажу, які вже відбулись в Польщі. Ми просунулись в цій справі, польща підтримує готовність до навчання української бригади за наші кошти, сказав польський міністр. Хоча е, тут вже є також е, якесь непорозуміння, бо раніше говорилося, що е, бригада ця буде укомплектовуватись і навчатись не за польські кошти, а вона буде робити це за кошти партнерів або за кошти України. Польща просто надасть дозвіл робити це на своїй території, ну а вже далі там НАТО буде надавати якихось інструкторів, які будуть е, займатися підготовкою е, цих добровольців і надавати їм устаткування, яке їм потрібно буде на фронті. От, тому, чому от вони говорять про те, що інформація вся буде засекречена? Я думаю, це пов'язано з тим, що взагалі не зрозуміло, чи цей легіон набере хоч е, якихось там декілька десятків людей. Вже не говоримо про якісь там більші об'єми, як вони говорили, що це має бути там е, ціла бригада. От, і що хочу сказати, е, що до цього говорилося, що вже є декілька тисяч е, людей, які вступили, які хочуть вступити в лави українського легіону в Польщі, і що вони жду, чекають. Чекають, вже чекають вони з липня, фактично. І тепер підходимо е, до найцікавішого питання, до найважливішого питання, яке ставить фактично хрест на цьому легіоні, е, який промують вже з липня, але він так і не стартував. Е, Питання.
Логічне до тих, хто хоче це фінансувати, і до тих, хто взагалі так витрачає час і державні кошти на такі ініціативи. Якщо українець, який проживає в Польщі або в іншій країні Європи, хоче потрапити до лав Збройних сил України і хоче воювати на фронті, чому ця людина чекає роки, місяці, я не знаю, на території іншої країни, а не збирається і не їде просто в Україну, не йде в Т Ц К і не йде на фронт добровольцем? Як собі це бачать? Що люди, які мають роботу, мають сім'ю в Польщі чи в інших країнах Європи, які свідомо не повернулися вже за майже три роки повномасштабної війни назад в Україну, з яких причин ці люди мають збиратися і йти в легіон? Цей легіон не буде служити в Польщі, він буде служити в найгарячіших точках українського фронту. То питання, якщо є дуже багато охочих, то чому ці охочі досі не їдуть в Україну самостійно? І відповіді на це питання немає, бо якщо подивитись логічно, то якогось масового ажіотажу на український легіон в реальності бути не може. Його можуть, його можна тільки видумати, придумати і сказати, що декілька тисяч осіб за два дні вже зголосились до того, щоб вступити в український легіон. Е, і мені здається, що ця інформація, я не знаю навіть для кого вона, для українців за кордоном це звучить максимально безглуздо. Можливо, для тих, хто в Україні ця інформація надається, але точно не для тих, хто в Польщі. Бо хто живе в Польщі, той знає е, тут реальність і знає, як е, люди відносяться до тих самих консульських установ, особливо після того, як е, громадянам України заборонили користуватися консульськими послугами повністю законно. І тут е, момент такий: або цей легіон не буде мати зовсім жодного успіху, або е, вони придумають якісь варіанти, як примусово відправляти і рекрутувати чоловіків мобілізаційного віку, які знаходяться за кордоном, до цього легіону і до легіонів, які також вже готуються до створення в інших країнах Є С. І пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи буде це добровільний набір, чи не буде набору взагалі, чи він буде примусовий. Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Якщо е, є що вам сказати, можете трошки ширше розписати свою думку. Дякую, друзі, власне, всім за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.